Більш дієвий захід для людини, яка не хворіє, але хоче не захворіти, але перебуває в місцях скопичення людей, це постійно, е, знезаражувати руки, щоб не торкатися десь чогось, де може бути якийсь вірус, а потім до себе, що треба постійно мити руки, знезаражувати антисептиками. Чи це вірно?
Ні, все, все вірно. Нам і ковід це довів. Найбільший шлях передачі, чого відбувається так? Е, людина, коли чихає або кашляє, вона завжди рукою прикривається ось так.
Мгм.
Потім, потім вона, е, торкається дверних ручок, потім вона в магазині бере овочі, фрукти, але правильно робити це отаким чином. Якщо ми робимо ось так, у нас на руках залишається вірус, ми йдемо в магазини, ми з кимось, е, вітаємося, і ми можемо передавати цей вірус, який би він там не був. Тому, е, важливо використовувати антисептики, миття рук, і це допоможе захистити нас від того, щоб ми не заразилися.
Мгм.
Так само потрапляння до слизові, ми очі так само можемо потерти. Ми несвідомо це робимо протягом всього періоду дня. Тому важливо про це не забувати, кинути собі антисептик, щоб він там десь був. І після відвідувань, м, якщо немає можливості помити руки, обробили антисептиком, і все буде добре.
А також вчіть ваших дітей це робити.